Вітаємо, що сьогодні все нормально, всі добрались до нас в нашому незламному Херсоні. А сьогодні в нас є така можливість зробити новорічні прикраси для того, щоб трошки поліпшити себе настрій.
Серед учасниць майстер-класу херсонка Яна. Після прослуховування інструктажу береться за роботу.
Вроде как пока получается. У нас нам нравится.
У майстер-класі Яна бере участь вдруге. Розказує, це допомагає відволіктись. Сьогодні прийшла разом з донькою, яка також робить ялинкову прикрасу.
У нас есть елка с прошлого мастер-класса дома, там чуть-чуть маленькая такая. То, может, на нее налепим эти игрушечки.
Свої ялинкові прикраси учасниці роблять з фомірану. Їх навчає майстриня Наталя.
Спочатку тільки першу склеїли, потім далі покажу як. Під прямим кутом склеїли на одній і на другій.
Вперше в освітньо-тренінговому просторі "Своє" Лілія.
Тут атмосфера така гарна, дітки приходять, вони можуть спілкуватися. Нам дуже сподобалося. Мабуть, якщо нас пригласять, ми ще раз прийдемо.
Такі зустрічі, розказує голова громадської організації «Громада ЮА» Наталя Шатілова, проводять для психосоціальної підтримки херсонців, які живуть під постійними обстрілами.
Хочемо, щоб люди спілкувалися. Головна мета для того, щоб це було офлайн і щоб люди могли вийти з своїх домівок, поспілкуватися в безпечному просторі. У нас сьогодні присутні, бачите, і родини з дітьми, і жінки, які декілька з них проживають в районі Острів. Ми знаємо, що це досить небезпечний район.
Зараз у Херсоні працює два простори – освітньо-тренінговий "Своє" і для психоемоційної підтримки "Своє рідне". Творчі зустрічі та майстер-класи проводять майже щодня, розповіла Наталя Шатілова. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Юрій Лотошинський. Суспільне новини, Херсон.